Вже 11 місяців на Уманщині триває розмінування території. За цей час черкаські рятувальники звільнили район від 36 тисяч вибухонебезпечних предметів. Наразі роботи ведуться в лісах та лісосмугах. Власне, про це сьогодні і будемо говорити в рамках проєкту «Ну що там у вас?». З нами на зв'язку Рівне. Радий бачити. Черкаські піротехніки продовжують розмінування Уманщини. У перші дні війни, нагадаю, ворог там вдарив по складах, і боєприпаси розлетілися на багато кілометрів. Рятувальники вже обстежили понад 26 тисяч гектарів. Першою чергою поля, щоб фермери могли знову вирощувати урожай, тепер перейшли до лісосмуг. В більшості рятувальники знаходять реактивні боєприпаси, трапляються касетні боєприпаси і іноді артилерійські снаряди.
Вітаю, колеги. Поговоримо про небезпечні подарунки війни. 30% території України заміновано. Про це повідомив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Повне розмінування територій може тривати понад 10 років. До слова, велика кількість вибухонебезпечних предметів заборонені в усьому світі. Сапери з різних регіонів працюють не лише на деокупованих територіях, а й у районах ракетних обстрілів. Додамо, що сапери Рівненщини упродовж минулого року знищили більше 8 тисяч вибухонебезпечних предметів. На території нашої області працівники ДСНС 140 разів виїжджали на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів часів Другої та Першої світових війн. Разом з тим працювали вони на територіях Київської, Донецької та Херсонської областей. Дякуємо нашим піротехнікам за те, що роблять нашу землю безпечнішою і прибирають наслідки війни. Дякую, колеги, за розмову. До зустрічі.
По Черкащині додам, що роботи зі знешкодження вибухонебезпечних предметів на Уманщині ще тривають. Рятувальникам необхідно обстежити ще більше 6 тисяч гектарів території. Дякуємо нашим спецслужбам за їхню роботу, за те, що ризикують власною безпекою, аби убезпечити жителів. І дякуємо колегам за розмову. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Скоро побачимося.